В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Проект представляє Головне управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області. Я вітаю усіх вас у новому дві тисячі тринадцятому році. Свята закінчилися, тож ми починаємо, як завжди, інформувати вас про все найцікавіше і найважливіше. Напередодні новорічних свят співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків затримали чотирьох ділків, що протягом тривалого часу розповсюджували у Дніпропетровську метамфетамін. При проведенні оперативно-розшукових заходів співробітниками міліції в під'їзді одного з будинків по вулиці Титова у місті Дніпропетровську було затримано непрацюючих, раніше засуджених за розповсюдження наркотиків місцевих мешканців.
В состав группы входило четыре человека, жители города Днепропетровска. Возраст их э, самому младшему двадцать девять лет, старшему тридцать два года. Ранее неоднократно судимые за незаконные операции с наркотиками. У последних изъято более трёхсот доз метамфетамина, что по ценам черного рынка составляет более тридцати тысяч гривен.
дванадцять грамів метамфетаміну, який вони намагалися збути, а також незареєстрований пістолет калібру дев'ять міліметрів, в магазині якого знаходилось чотирнадцять набоїв з гумовими кулями та металевий пристрій, призначений для стрільби гумовими кулями. Такий арсенал вилучили в ділків правоохоронці. В подальшому ж при проведенні санкціонованого обшуку на квартирі одного з затриманих було вилучено більше тридцяти грамів метамфетаміну, п'ять кілограмів марихуани, інгредієнти для виготовлення психотропних речовин, деякі медпрепарати. Окрім того, там же в квартирі знайдено цілий арсенал зброї: малокаліберна гвинтівка з оптичним прицілом, помпова гвинтівка та тридцять шість набоїв для неї, пістолет калібру дев'ять міліметрів та шість набоїв для нього. Вся зброя не зареєстрована. Крім зброї, також було вилучено дві димові шашки, два корпуси гранати еф один, два корпуси гранати ер ге де п'ять, п'ять ударно-спускових механізмів та сто вісімдесят патронів калібру п'ять і шість і дев'ять міліметрів. За даними фактами, Красногвардійським райвідділом Дніпропетровського міського управління міліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Але і це ще не все.
В действиях членов группы усматривается состав преступления по признакам статьи триста семь У К Украины. Санкция данной статьи предусматривает э, лишение свободы от девяти до двенадцати лет.
Задля того, щоб забезпечувати спокій та безпеку громадян, правоохоронцям доводиться постійно тримати себе у гарній фізичній формі і слідкувати за новітніми технологіями, тобто отримувати теоретичну інформацію. Відповідно до вимог міністра внутрішніх справ України в умовах сьогодення, коли проходить реформування системи М В С, на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відкрито навчальний центр підготовки працівників органів внутрішніх справ. Основними завданнями центру є забезпечення належних умов для оволодіння працівниками органів і підрозділів внутрішніх справ спеціальними знаннями, набуття практичних вмінь та навичок, необхідних для успішного виконання службових обов'язків у сучасних умовах, впровадження активних форм і методів навчання, забезпечення нерозривного зв'язку з вирішенням завдань, які стоять перед органами внутрішніх справ, проведення практичних занять та тактико-спеціальних навчань з відпрацюванням оперативно-тактичних планів, надання практичної і методичної допомоги органам і підрозділам внутрішніх справ в організації тактико-спеціальної, вогневої і фізичної підготовки особового складу. З цією метою у центрі побудовано тактичну будівлю для відпрацювання практичних занять із тактико-спеціальної підготовки, обладнано два навчальних класи, викладацьку, вирішується питання щодо придбання стрейнбольного оснащення для забезпечення теоретичних занять і спеціальної фізичної підготовки. Силами Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ проведено ремонт чотирьох спальних приміщень на шістдесят осіб. Створено належні побутові умови для проживання слухачів та визначено їх місце харчування. Заїзд слухачів планується щотижневий. Упродовж навчального року заплановано підвищити кваліфікацію у центрі п'ятдесяти відсотків особового складу органів та підрозділів внутрішніх справ області. Однією з найважливіших задач центру є моральне і етичне виховання працівників щодо дотримання прав людини, прищеплення їм ідеалів гуманізму, поваги до законів, відповідального ставлення до виконання службових обов'язків. Наприкінці грудня вже минулого року підсумки роботи підвела громадська рада при Головному управлінні М В С України в Дніпропетровській області. Ця організація була створена на початку дві тисячі дванадцятого року, але навіть за такий короткий термін членами ради вже зроблено багато.
Протягом року члени громадської ради приймали активну участь в наданні, так сказати, допомоги, проведенні перевірок діяльності органів внутрішніх справ, тому що багато йде публікацій різних, да, ну, різні товариші, які виконують определенну місію і так далі, і так далі, чи то закази. Тому якраз надавалася та допомога, щоб об'єктивно вивчати стан справ на місцях, що стосується діяльності, законності діяльності органів справ, прийняття рішень по забезпеченню, так сказати, Тих прав, які повинні дотримуватись при затриманих, при спілкуванні там, з затриманим, доставленим і так далі, так далі, іншими громадянами. Тому за це велика вдячність, тому що я знаю, протягом року було ряд перевірок проведено органів, правильно? Надавалася інформація, писались відповіді, писались в газети інформація, статті і так далі, і так далі. Тобто, деяким чином, може відповідь, що протягом року, в принципі, плідно працювали в цьому напрямку громадські, члени громадської ради.
В першу чергу члени ради провели декілька перевірок підрозділів, що безпосередньо щоденно спілкуються з громадянами. Патрульно-постова служба, Державтоінспекція, спецпідрозділи «Беркут» і «Грифон». Саме до співробітників цих служб звертаються мешканці області та гості Дніпропетровщини за допомогою. Перевірено роботу міськрайвідділів міліції. Це дозволило внести результативні зміни в процес реагування на звернення громадян.
Все замечания, которые были э, выявлены за это время, они не являются системными. Видно, что люди на них, э, ну, скажем так, правильно реагируют, устранялись практически все в процессе проверки. И э, вот по итогам года можно сказать, что действительно люди, обращаясь к милиции, получают действительно нормальную квалифицированную помощь.
У дві тисячі тринадцятому році моніторинг роботи міліції Дніпропетровщини буде продовжений. Питання знаходиться на контролі начальника головного управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області.
Громадская рада была создана, значит, в соответствии с постановлением Кабинета министров девятьсот девяносто шесть десятого года. Значит, в состав громадской рады у нас пятнадцать человек. Значит, ну какая цель громадской рады? Это э, самое основное, это контроль за работой милиции. И э, это тот мостик, который разделяет власть и общество. И вот этим мостиком является вот как раз эта громадская рада.
Наркотиків на суму більш ніж в один мільйон гривень знищили правоохоронці напередодні Нового року. двадцять четвертого грудня комісією, у склад якої увійшли співробітники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, працівники слідчого управління, науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру та представники управління внутрішньої безпеки, була винищена ціла купа наркотичних речовин. Процедура знищення наркотиків, вилучених у наркоділків, проводиться системно і регулярно. Знищене є речовими доказами по кримінальних справах, за якими прийняті рішення судів. Зазвичай вилучені з незаконного обігу наркотики знищуються в котельні одного з промислових підприємств. Цього разу в топку котельні пішло декілька кілограмів опію, макової соломки, метамфетаміну, первентіну та марихуани.
Сегодня, двадцать четвёртого декабря две тысячи двенадцатого года, в составе комиссии, в которую вошли сотрудники управления с незаконным оборотом нарк-, наркотических средств, сотрудники следствия, сотрудники НИКЦ, были уничтожены путем сжигания одной из котелен предприятия наркотические средства, которые являются вещественным дока-, доказательством по уголовным делам и по решению судов были направлены на утилизацию. Значит, э, утилизировали, э, около двух килограмм опия, первитина десять килограмм, маковой соломы приблизительно десять килограмм, метамфетамин и марихуана.
Ми часто повторюємо, що найважливіша задача правоохоронних органів – забезпечити порядок і спокій на вулицях міст та сел. Цього можна досягти, розкривши усі злочини, а ще краще – попередивши їх скоєння. Переоцінити роль профілактичної роботи важко. Це розуміють і сьогоднішні правоохоронці, і ветерани органів внутрішніх справ. Народний музей міліції Дніпропетровщини працює саме на цю ціль. Музей був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році за ініціативою комісара третього рангу Івана Дмитровича Гладуша. Експонати збирали гуртом. Дніпропетровщина завжди славилася талановитими людьми. Наші земляки керували не тільки управліннями і міністерствами. Чоловіки, народжені в нашій області, стояли біля керма і в Радянському Союзі, і вже в незалежній Україні. Виховувала Дніпропетровська земля і видатних правоохоронців. Олександр Галкін, Петро Олійник, Микола Щолоков, Іван Гладуш, Володимир Тимофеєв, Юрій Смирнов, Юрій Черкасов, Геннадій Москаль, Іван Ступак – це далеко не повний список талановитих керівників від міліції, що пройшли загартування на Дніпропетровщині. Зараз в Народному музеї більше чотирьох тисяч експонатів, серед яких форма, відзнаки, листи і нагороди видатних синів Дніпропетровщини. Історичні матеріали, відібрані до експозицій музею, відображають роботу міліції області з часів Великої Вітчизняної війни аж до сьогодні.
Данный музей создан для того, чтобы все задокументированное хранить для передачи молодому поколению. На экспонатах музея мы воспитываем лучшие характеры работников милиции, молодых специалистов, и этим мы, конечно, гордимся.
Відвідати Народний музей міліції Дніпропетровщини може кожний бажаючий. Для цього треба просто зв'язатися з представниками ветеранської організації. Їх координати можна знайти на сайті Головного управління М В С України в Дніпропетровській області. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, ви можете зробити це, зайшовши на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.